Це все бур'янець, який збирається штригільна борона, який ще поки що не мішає ні нам, ні часнику, але згодом це все розростеться. Дивіться, ось мовлення, не знаю, буду робити, не буду робити. <clears throat> Підписуйтесь на канал, ставте ось ці лайки, бляха. Привіт всім. Сьогодні поцепив вже нарешті свою штригільну борону, почав працювати на своїй ділянці з-під часничку. І зараз розповім, що і як в неї влаштовано. Дуже багато питань було. Прям не розраховуйте, тут рулетки зараз не буде, не буду нічого там, чертежі вам зараз показувати не буду. Це все було в мене з голови. Я ні в кого чертежі не брав, це все повністю моє. Звісно, що я їх бачив, звісно, я був колись давно на агровиставках і бачив, як вони працюють, як вони влаштовані. А також в інтернет зараз вільний доступ, Google підтримку, а в мене можете просто підглянути, кому що буде цікаво. Так, дивіться, ось так вона виглядає. В принципі, якщо так з відстані взяти, то я б не сказав, що дуже відрізняється від заводського виконання. Ось тут все регулюється. Зараз трактор трошки лівим колесом в ямку заїхав. Це виставляється, ця поперечина виставляється в горизонті до трактора. Ось ця виставляє, ми ставимо навіску в горизонті, і ця 90 градусів до землі, кут в неї. І ось так само і ось ці тяги продольні. Коромисло, вертольот, ще якось на неї називають, то вже не важливо. І ось тут ми можемо рухати ліворуч-праворуч для перекриття рядів. Можна півтора ряди і колесом їздити одним. Ну, коротше, це вже для більшого удобства, так скажемо. Так, дивіться, що тут по бороні. У неї ось так 6 рядів. На кожному ряду по 10 пружин. Потім вона в ширину, робоча ширина реальна 1,50 м, 1,52 м, там можна сказати, якщо геть по самим краям, то 1,53 м. Але реально 1,50 м, я рахую десь так. Потім у неї регулюється кут атаки кожної пружини, кожного ряда. Вона вся повністю регулюється однаково, вся взаємно зв'язана. Тобто всі пружини будуть під однаковим кутом атаки. Зараз в такій більш лайтовій версії, але ще можна більш лайтову натиск пружин. Ось зараз трошечки таке є. Бачите, як прогрузає на сантиметра, я не знаю, 3, да, десь до 3 см. Можна заглубити, щоб доставало до самого коріння часнику, але нам цього не треба. Як бачимо, на пружинах, ось я проїхав не дуже багато, але вже дуже багато ниточок і корінців назбиралося. Коротесенька вставочка. Зараз працюю, бачите, і скільки ось налипає. Ось позбирав, дивіться. Це все волосиння, це все бур'янець, який збирається штригільна борона, який ще поки що не мішає ні нам, ні часнику, але згодом це все розростеться. Дивіться, ось який був бур'ян, коренева була під поверхнею. Ось він вже починав прокидатися, але вже не прокинеться. Бачите? Ось, як вона дуже якісно збирає. Ось. Ось, бачите? Дрібний бур'янець, але ж його вже у нас на діляночці немає. Бачите? Падалишній десь там часничок, десь повітряна бульбашка була. Все, що в міжрядці, все, що на поверхні лежить, воно його збирає. І ось на початку його можна почистити. Ось так. І дивіться ще один принцип цієї саме борони. Вона не зв'язана ліва з правою стороною. Дивіться. Зараз трошки опущу. Дивіться, ось вона лежить. Ось той кут. Дивіться, цей. Ну вона зараз дуже сильно. Дивіться, цю сторону я підіймаю. І на ту сторону практично воно не передає. Це якщо її розібрати, принцип, от я зараз цей принцип роботи вставлю от сюди картинку десь з літератури. Ось так, така вставочка. Працює вона, в принципі, гарно. Дивіться, ми бачимо, вона нарізає такі полоси гряди, але це нарізає два останніх ряда пружин. Ось ці полоси гряди. Коли вона йде всередині, у неї повністю все зривається. Немає жодного, ну, може там сантиметрик десь не тронутий, але він все одно, грудочка та перевертається, перебивається. Тобто ось тут ми бачимо ще груду крупнішу, а після неї, я вже тут затрамбував, вже все перетрушено. Ось бачите, вона ось так, де я ще не трамбував, вона вже ось так перетрусила. Ось ці 3 сантиметри, ось тут бачимо підошва більш жорстче, твердіше, а це вона вже все перетрусила.
І часник, як ви можете побачити, ось йшла скоба ось прямо по рядочку, він не пошкоджений. За це можна не хвилюватися. Дивіться, часничок не пошкоджений. Йому нічого від цієї штригельної борони не буде. Навіть я спілкувався з людьми, які вже використовують такі штригельні борони не перший рік, як мінімум 5 років людина використовує, і в неї площі до 5 гектарів часнику, то вона тільки спасається, каже, ось цими боронами до стану, коли починає викидувати стрілку часник. Потім вже починає <clears throat> працювати гербіцидами. Але ж це дуже великий етап, і ми на першому етапі стартовому не затримуємо гербіцидами свій часник. Ну, не шкодимо його, так скажемо. Любий гербіцид – це втручання в рослину, в її ріст. Трішки, але притормажує. Ось так, дивіться, як вона працює. Мені дуже сподобалось. Це вже другий раз. Я вже бачу результат, тому що ось пройтися по ділянці, я один, там декілька бур'янців, отам один знайшов, топтався, а так практично немає. Вони ще після дощу наче поприймалися, але ж потім все-таки сонечко прижарило і вже коренева система не та в бур'янів була. І вони всі практично позасихали, не прийнялися знову. Ось так. І зараз буду проходити цю всю діляночку. У мене тут десь посаджено близько 60 соток, десь так, плюс-мінус, орієнтовно так. І зараз це все пробіжусь, повітряну бульбашку пробіжусь. Для неї я виставлю геть лайтовий варіант, щоб вона практично не лізла, тільки верхушечку шкрябала. І потім переїду там на другу діляночку, аж он там от. Ось так. Так що дивіться, задавайте питання, кому що цікаво буде. Річ цікава, річ в виконанні непроста. Під замовлення, не знаю, буду робити, не буду робити. <clears throat> Тому що не геть все швидко. Хто почне робити, той зрозуміє. Це все вигибати, це все рахувати. Ну, як я першу зробив, мені вже легше. Але ж перший раз не так все воно просто, як здається з відстані і по відео. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, ставте ось ці лайки, бляха, а то без них немає зараз просування в Ютубі. Не те, щоб я за цим гнався, але ж все-таки це якесь винагородження за оці відео. Не так важко їх знімати, як здається, коли дивишся, а коли знімаєш <laughs> і коли це все робиш для відео, то не так воно все і просто. Все, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, і переглядайте канал. Все, па-па-па-па. Всім мирного неба.